двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року донецький «Шахтар» став переможцем Кубку УЄФА, останнього в історії цього турніру, перед його перейменуванням у Лігу Європи. У рівному та нервовому поєдинку донеччани здобули важку перемогу з рахунком два один над бременським «Вердером». «Шахтар» відкрив рахунок у середині першого тайму на двадцять п'ятій хвилині завдяки голу Луїса Адріано. Але всього за десять хвилин після цього голкіпер гірників Андрій П'ятов помилився, відбиваючи удар зі штрафного від бразильця Нальдо. І м'яч все ж таки опинився у сітці. Матч перейшов до екстратаймів, де переможний гол на дев'яносто восьмій хвилині забив Жадсон після передачі Даріо Срни. Таким чином, «Шахтар» завоював європейський трофей, ставши першою командою в історії незалежної України, яка зуміла це зробити. З того моменту «Шахтар» ніколи не пробивався до фіналів Єврокубків. Проте у цьому році гірники знову вибороли право зіграти у плей-офф Ліги Європи. В одній шістнадцятій фіналу українська команда зіграє проти французького «Марселя». Напередодні цієї захопливої дуелі ми пропонуємо вам згадати усі виступи помаранчево-чорних у Єврокубках, які відбулися після тріумфального сезону дві тисячі вісім - дві тисячі дев'ять. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. Поїхали! Почати буде логічно із того, що перемога у Кубку УЄФА надала «Шахтарю» можливість поборотися за Суперкубок Європи у наступному сезоні. У цьому матчі донеччани зустрілися із торішнім переможцем ел че Барселоною із її космічним складом. Гірники зуміли втримати оборону та не пропустити в основний час, та гра перейшла у екстратайми. Там, на жаль, Барса все ж змогла відзначитись голом. Після передачі від Ліонеля Мессі Педро забив переможний м'яч. Попри такі круті результати, «Шахтар» не зумів пройти кваліфікацію на наступний сезон ел че, сенсаційно поступившись румунському Полі Тімішора. Проте гірники цілком реабілітувалися у Лізі Європи, де команда Луческу спочатку впевнено пройшла кваліфікаційний раунд, здолавши Сіваспор, а потім ще й зайняла перше місце у своїй групі, випередивши Брюгге, Тулузу та Партизан. Однак у плей-офф «Шахтарю» не пощастило. Жереб звів їх із командою сенсацію того розіграшу ел є. Скромний Фулхем здолав донечан із загальним рахунком три два за підсумками обох матчів. У тому році британці несподівано дійдуть до фіналу турніру, але програють мадридському Атлетико. Сезон дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять став одним із найуспішніших в історії «Шахтаря» у контексті виступів у Європі. Зокрема, завдяки феєричної грі у Лізі чемпіонів. Спочатку гірники виграли свою групу, де вони обійшли Брагу, Партизан та навіть потужний Арсенал, набравши п'ятнадцять очок із вісімнадцяти можливих. Гірники продовжили феєрити і у плей-офф, коли у одній восьмій фіналу вибили з турніру Рому. На стадії Олімпіко «Шахтар» переміг із рахунком два три, а потім вдома добив знекровлених вовків три нуль. Правда, далі б дорогу українцям знову перейшла Барса, яка у чвертьфіналі не залишила нам жодних шансів. Розгром п'ять один у Каталонії та мінімальна поразка нуль один на Донбас-арені.
На жаль, наступний євросезон не вийшов для Шахтаря настільки ж вдалим, як попередній. Гірники навіть не змогли забезпечити собі євровесну після останнього місця у не найсильнішій групі ел че. Донеччани набрали менше очок, ніж кіпрський Апоель, португальський Порту та російський Зеніт. Але варто додати, що жодного очного протистояння із пітерцями Шахтар не програв, обидва рази скатавши в нічию два два. У наступному році Шахтар знову змусив захоплюватися своєю грою та результатами на євроарені. У тому сезоні помаранчево-чорні змогли зайняти прохідне друге місце у дуже складному квартеті ел че. Окрім явного аутсайдера Норшеланд з Данії, донеччани змогли випередити лондонський Челсі, який був чинним переможцем Ліги чемпіонів. Шахтар міг навіть зачепитися за перше місце у групі. Але в останньому турі дуже прикро поступився Ювентусу із мінімальним рахунком нуль один. Однак гірникам знову не пощастило із жеребом. Вже у першому ж раунді плей-офф українці потрапили на праймову Борусію Юргена Клопа. Дортмундці вирішили усі питання у домашньому матчі, коли забили тричі і жодного разу не пропустили. У сезоні тринадцять чотирнадцять Шахтар знову потрапив у групу ел че, де були зібрані дуже сильні та конкурентні колективи. Перше місце тоді дісталося Манчестер Юнайтед, другим розташувався Байер Леверкузен і лише за ними Шахтар, який зумів випередити Реал Сосьєдад та з третього місця потрапити до плей-офф Ліги Європи. Однак там знову програв у першому ж раунді. На цей раз українців несподівано зупинила чеська Вікторія. У дві тисячі п'ятнадцятому році Шахтар знову повертається до плей-офф Ліги чемпіонів. На цей раз українці потрапили у рівну групу з Порту, Атлетіком та білоруським Бате. Гірники тоді посіли друге місце. Окремо варто згадати те, як класно Шахтар провів свої матчі із білоруськими суперниками. Дві принизливі перемоги над Бате із рахунками, ви тільки вдумайтесь, сім нуль та п'ять нуль. Однак шансів пробитися до чвертьфіналу турніру донеччан було небагато. Вже в одній восьмій ми потрапили на Баварію. Хоч у першому матчі вдома ми змогли вистояти на нуль нуль, але через два тижні німці завдали Шахтарю жахливої поразки нуль сім. У сезоні п'ятнадцять шістнадцять Шахтар підійшов дуже близько до того, щоб вдруге у своїй історії потрапити у фінал Єврокубка. У групі ел че з Реалом та П С Ж було мало шансів пройти до однієї восьмої. А от поборотися із Мальме за третю сходинку, щоб весною зіграти у Лізі Європи, цілком реально. І з цією місією гірники успішно впоралися. Обидві команди набрали однакову кількість очок, але Шахтар врятувала краща різниця забитих та пропущених. У Лізі Європи розпочалося все найцікавіше. Спочатку донеччани впевнено обіграли німецький Шальке, потім була звитяга над Андерлехтом, а у чвертьфіналі справжній розгром португальської Браги шість один за сумою двох матчів. Ну а далі був драматичний півфінал проти Севільї, найуспішнішої команди в історії Ліги Європи. На жаль, Шахтарю не вдалося створити сенсацію. Іспанці врятувалися у кінці першого матчу та впевнено розібралися з гірниками удома. Ну а після цього виграли свій черговий кубок ел є.
У дві тисячі шістнадцятому році Шахтар одразу розпочав свої виступи із Ліги Європи, де без проблем зайняв перше місце у квартеті із Гентом, Брагою та Коньяспором. Проте повторити минулорічний успіх не вийшло. Вже в одній шістнадцятій українці поступилися Сельті, де у другому матчі іспанці врятувалися від поразки вже у компенсований час. Гірникам не вистачило протриматись всього пару хвилин. У дві тисячі сімнадцятому році Шахтар нарешті зміг повернутися до плей-офф Ліги чемпіонів завдяки другому місцю у групі із Наполі, Фейнордом та Ман-Сіті, де першими, само собою, стали англійці. В одній восьмій була Рома, у матчах із якою Шахтар показав дуже класний футбол. Проте тодішній воротар римлян Алісон зловив неймовірний кураж та вивів свою команду у наступний раунд. Вже у наступному році Шахтар знову зустрівся з Ман-Сіті на груповому етапі ел че. На цей раз гірники не змогли посісти друге місце за містянами, пропустивши вперед Ліон, але випередивши Хофенхайм. У Лізі Європи на цей раз також не вдалося затриматися надовго. В одній шістнадцятій гірники вилетіли від Айнтрахта шість три за сумою обох матчів. Сезон дев'ятнадцять двадцять і знову півфінал Ліги Європи. Втретє поспіль жереб звів нас із Ман-Сіті у групі ел че, де знову було третє місце. І знову перехід до ел є. А там суперперформанс. Спочатку вийшло пройти Бенфіку, коли у Лісабоні нам довелося тричі відіграватися протягом одного матчу. Потім був розгром німецького Вольфсбургу та перемога на класі над Базелем. Ну а далі був Інтер і жахлива поразка нуль п'ять. Можливо, українцям не вистачило свіжості, адже той сезон був сильно скомканий через пандемію коронавірусу. У дві тисячі двадцятому році Шахтар нарешті не зустрівся в ел че із Манчестер Сіті. Проте потрапив у групу смерті. Реал, Борусія Мюнхен-Гладбах та Інтер. З таким розкладом третє місце та кваліфікацію Ліги Європи можна високо оцінити. Тим паче, що там був впевнено обіграний Макабі, але далі на шляху Шахтаря стала Рома, вже вкотре за цей випуск. У наступному сезоні гірники вперше з дві тисячі дванадцятого року залишилися без єврокубків весною. На цей раз Шахтар набрав менше очок за Реал, Інтер та, несподівано, Шериф із Тирасполя, який тоді очолював український тренер Юрій Вернидуб. У сезоні двадцять два двадцять три Шахтар повернувся до плей-офф Єврокубків, але, на жаль, лише у Лізі Європи. В ел че знову не вийшло піднятися вище третього місця. В одній шістнадцятій Ліги Європи гірники пройшли Рен у драматичному матчі із рятівним автоголом на сто дев'ятнадцятій хвилині та марафонській серії пенальті. А от про наступний раунд не дуже хочеться навіть згадувати, адже там була поразка із максимально неочікуваним рахунком вісім два від Фейнорда за сумою обох матчів. Ну от ми нарешті і підійшли до дві тисячі двадцять четвертого року. Минулої осені гірники знову стали третіми у групі ел че. Це вже якесь прокляття. Перші два місця зайняли Барса та Порту, тому Шахтар знову опинився у Лізі Європи, де зустрінеться із французьким Марселем п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну що ж, на цьому це все. Напишіть у коментарях ваш прогноз на зустріч Шахтаря і Марселя, а ще порахуйте, із якою командою гірники найчастіше зустрічалися за ці п'ятнадцять років. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. До нових зустрічей!